Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Самотність – це слово, що одразу ж викликає багато переживань та думок, часто однозначно негативних та тривожних. Та чи завжди це так? І взагалі, звідки береться це відчуття, навіть коли навколо багато людей? Сьогодні поговоримо про самотність та її види, а також вплив на наше життя. Отже, найчастіше відчуття самотності родом з дитинства. Тоді відсутність поряд важливого дорослого, найчастіше мами, сприймалася як переживання тотальної самотності в усьому світі. Для немовляти родина і є її всесвітом. Немає мами, немає всесвіту. Я один або одна. Доросла людина може несвідомо відтворювати подібне відчуття навіть за умови, коли поряд багато людей. Все добре в романтичних та дружніх стосунках та на роботі. В такому випадку важливо визнати, проблема має внутрішній характер та не може бути скоригована зовнішніми діями. Простою мовою це означає, можна змінити партнера, коло спілкування або роботу, а внутрішня порожнеча та відчуття «я один або одна в цілому всесвіті» нікуди не подінуться. Що робити, якщо ви помітили у себе подібні прояви? Визнайте проблему, визначте людей, які поряд з вами та на яких ви можете спиратися. Зрозумійте, що вас об'єднує та що спільного ви маєте з кожною такою людиною. Звичайно, подібна методика не вирішить проблему та не є панацеєю, але може допомогти в гострі та важкі емоційні моменти. Крім того, відчуття самотності може виникати як захисна реакція на сором та сприйняття себе як незрозумілого, непідходящого або неправильного. Тоді ізоляція, як зовнішня, так і внутрішня, а разом із нею відчуття самотності, направлені на захист від потенційного сорому. Вочевидь, така поведінка не вирішує фундаментальну проблему. Більше того, вона ще більше віддаляє від оточення та близьких нам людей. Насправді, парадоксальним чином, боячися бути присоромленими та полишеними, ми ховаємося та кидаємо близьких нам людей самотужки. Ще один несвідомий страх, а саме страх бути покинутим, може провокувати відчуття самотності як захисту від побудови близькості.
У той же час самотність є невід'ємною частиною нашого життя. Виділяють так звану екзистенційну самотність. Що це таке? Для Ірвіна Ялома, одного з найвідоміших психотерапевтів, що досліджує це явище в своїх роботах, це неминуча даність існування людини. І описує він її дуже поетично, мовляв, це провалля між собою та іншими, через яке немає мостів. Суть у тому, що людина замкнена всередині своєї свідомості і ніхто не може з нею цю свідомість розділити повністю. Це важке та важливе розуміння, що насправді допомагає проживати зріле життя, приймаючи його обмеження. Важливо пам'ятати, самотність, або точніше кажучи, усамітнення – це також невід'ємна частина емоційного життя будь-якої зрілої людини. Час від часу кожен з нас потребує епізодів усамітнення. Це важлива потреба, що виникає, коли ми насичені контактами та потребуємо часу для саморефлексії та контакту із самим собою. Це нормальна, здорова потреба. Зрілі стосунки обов'язково враховують потребу партнерів в періодичному усамітненні. Не забувайте про це, будуючи свої стосунки. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки І Ар Ем та коштом Європейського Союзу.